Жінки у цей день закінчували останню пряжу, а тим, хто продовжував прясти, казали – не піде про запас. Якщо у цей день схід сонця світлий, значить скоро сніг повністю зійде. Наші пращури примітили, яка погода восьмого квітня, така вона буде восьмого жовтня. І навпаки. У народі святу називають Матрона-настовниця, тому що у цей час бувають ранкові заморозки. Сніг від них замерзає, і люди ходять як по насту. З теплих країв продовжують повертатись птахи – вівсянки, плюгавки, чебіси. Якщо чебіс летить низько – до тривалої сухої погоди. Якщо він кричить з вечора – до ясної погоди. Якщо весняний лід тоне чи залишається на березі, то літо буде холодним. У минулі часи у цей день, якщо закінчувалися заморозки, виганяли худобу на пасовисько. В залежності від температури повітря з цього дня вилітають джмелі і комарі. Наші пращури продовжували спостерігати за птахами і складати по ним прогноз погоди. Якщо птахи вили гнізда на сонячній стороні, очікувалось холодне літо. Якщо на тіньовій стороні, то літо мало бути теплим. Наші пращури у цей день слідкували за гусями. Якщо вони високо летять, води буде багато. Низько – до малої осінньої води. Березовим соком наші пращури на Марка відпоювали хворих. Чистили кров, виганяли хвороби зі шлунку. У цей час ламаються бруньки у чорної смородини, калини, червоної бузини. дванадцятого квітня в давнину спостерігали за птахами. Якщо дикі качки прилітали жирні, весна буде холодною і довгою. А якщо раптом закінчувалась тяга вальдшнепів, слід чекати скорого похолодання чи снігу. У цей час лопаються бруньки у клена. У народі Іпатій вшановується як помічник при безплідді. Наші пращури продовжували спостерігати за перелітними птахами і робити висновки про майбутню погоду. Якщо перелітні птахи хохляться, то хорошої погоди не чекай. Після прильоту довго не щебечуть на холод. Раптом замовкли до грози.
чотирнадцятого квітня відзначається День пам'яті Марії Єгипетської. У народі святу називали Марія запали сніг, Марія заграй ярки. Щоб дізнатися про літо, спостерігали за нічним небом. Якщо ніч ясна і тече тепла вода, то літо буде тепле і сухе. У цей час розпускається бузок, вилізають лісові мурашки. До середини квітня виходили зимові припаси. У народі говорили: нічого немає, ні кришки, ні зерна, ні краплі. Полікарпів день – початок безхліб'я. Наші пращури вважали, якщо у цей день весняні води течуть повільно, лід тоне, значить буде тяжко людям у цьому році. У цей час наші пращури продовжували слідкувати за льодом. Якщо він на озерах потоне, рік буде важким. Садівники вже розпочинали саджати груші, сливи, смородину, обрізати дерева і кущі.